Всім привіт, друзі! Я дуже-дуже рада, що ви знову завітали на мій канал. Мене звати Галя, і в цьому відео ми поговоримо з вами про косметику, а саме про німецьку косметику, оскільки я зараз тимчасово перебуваю в Німеччині, то вирішила вам показати деякі засоби, які я, до речі, вже давно знала, ще до війни задовго, я багато з них купувала для себе, коли бувала в Німеччині, і везла їх завжди в Україну. Багато з них це перевірені марки, які я дуже-дуже вже довго знаю, тому я думаю, що це відео буде корисно не тільки дівчатам, жінкам, які зараз в Німеччині перебувають, а і дівчатам, жінкам, які в Україні перебувають, оскільки багато з цих засобів є і в наших магазинах. Це Watsons, Єва, на мейкап багато можна замовити. І перший продукт, який мені дуже-дуже сподобався, який я знайшла в німецькому магазині D M, але він є і в магазині Rossmann. Це такі німецькі магазини недорогої косметики на зразок наших Єва Watsons, де можна знайти доволі бюджетні речі за, з доволі хорошою якістю. Я знайшла ось такі серветки для зняття макіяжу від марки бе бе. Тут є кокосова вода для сухої і чутливої шкіри. Маю вам сказати чесно, це мої перші серветки для зняття макіяжу в житті. Я ніколи не знімала макіяж за допомогою серветок, завжди користувалася або гідрофільною олією, або молочком для зняття макіяжу, або міцелярною водою. В мене є всі ці засоби і зараз, але коли треба дуже швидко, коли не хочеться якось щось терти дуже сильно, або коли макіяж мінімальний, то ви просто взяли ось таку серветочку і витерли нею обличчя. Давайте залишимося на обличчі. І я б хотіла вам показати дві зубні пасти, які я зараз, які в мене в використанні. Перша зубна паста – це легендарна Айона, яку я показую з відео в відео. Вона доволі бюджетна. Вона зараз коштує, здається, євро сорок п'ять центів. Якщо не так, то ви побачите ціну в куточку. Це доволі бюджетний варіант. Тут двадцять п'ять мілілітрів, але її вся фішка цієї зубної пасти в тому, що це концентрат. Називається Medizinisches Zahncreme-Konzentrat, тобто медицинський зубний крем-концентрат, медицинський, медичний, медичний зубний крем. І дійсно треба об'єм, ну я не знаю, не з горошину, а навіть Ну, менше навіть, ніж горошина, знаєте, <laughs> таку малесеньку горошинку для того, щоб почистити всі зуби. Це дуже класна зубна паста, вона вже зі мною дуже-дуже багато років. Я її купую. І вперше я спробувала зубну пасту від відомої марки Weleda. Weleda – це органічна косметика. Тут сімдесят п'ять мілілітрів, така жестяна баночка теж, не пластикова. І ця зубна паста із сіллю, без фтору, шість в одному, вона очищає, зменшує наліт і захищає від карієсу. Ця зубна паста мені також подобається, вона дуже класно дійсно очищає зуби, але смак її на любителя. Це така паста коричневого кольору, дійсно солона. Ви відчуваєте, що там є морська, мабуть, сіль, напевно, морська. І ви відчуваєте цей солоний присмак. Тобто це дуже-дуже на любителя. Якщо вам не важливо, як смакує зубна паста, головне, як вона працює, то вам сподобається. Якщо ж для вас оцей смак є показником і є таким дуже важливим, то напевно, що вам не сподобається, оскільки не дуже смачна зубна паста. Давайте перейдемо до гелів для душу. Я дуже люблю ось такі гелі для душа від Kneipp. Це не бюджетні гелі для душу, знову ж кажу. Загалом я люблю купувати Балея або Ісана, це бюджетні гелі, вони можуть коштувати один євро або сімдесят центів навіть, і мати суперські класні аромати. Але якщо хочеться якось, не знаю, іноді якось себе побалувати, щось для себе купити таке більш не бейсик, не базове, а щось таке з доданою вартістю, скажімо так, то я звертаю завжди увагу на гелі для душу від Kneipp. Їх, до речі, можна замовити і в Україну через мейкап. Я так робила ще до війни, замовляла, і вони мене чекають, до речі, вдома до цього часу. Чоловічий Старт Klar для всього тіла і волосся, як завжди. Це мініатюрки сімдесят п'ять мілілітрів. Вони мені потрапляли в адвент-календарі. І це жіночий або універсальний, скажімо так, гель для душу. Це класична серія від Kneipp із квітом мигдаля і мигдальним молочком, мигдальною олією. Дуже такий приємний солодкий запах. Якщо ви любите запах квіту мигдаля або мигдальної олії, то вам дуже-дуже сподобається ця серія. І що найголовніше, що ці гелі для душу не сушать шкіру, вони дійсно працюють з одного боку як ароматерапія, що зараз дуже важливо, Щоб трошки якось відволіктися, підняти собі настрій, з іншого боку, вони доглядають за тілом. Ось такі два в одному, тому якщо у вас буде можливість купити собі Kneipp, то обов'язково спробуйте, я впевнена, що ви не пошкодуєте. Ще один гель для душу – це буквально відкриття цього року. Я знала дуже давно про існування фірми Dresdner Essenz, Дрезденська есенція з міста Дрезден. Я постійно купувала їхні солі для ванн в саше, але я дуже здивувалася, коли в книгарні, в книгарні побачила Dresdner Essenz гель крем для душу цієї ж серії «Чутливі зимові ягоди», чуттєві зимові ягоди. Я вам не можу передати цей запах. Написано, що це зимові ягоди і мигдаль для сухої шкіри. Це такий крем-гель, він знову ж таки дуже-дуже-дуже добре живить шкіру. Але цей аромат, я його, я полюбила його ще з моменту того малесенького крему для рук. Це просто шикарний аромат, я не знаю, як вам його передати. Він водночас солодкий, водночас відчувається кислинка журавлини чи якихось таких морозних ягід. Тут дійсно, як тут намальовано, під інеєм і солодке, і водночас кисленьке, і він дуже-дуже-дуже приємний. І так, дуже цікаво, що я знайшла його саме в книгарні, оскільки в деяких книгарнях є такі куточки, типу для розслаблення. Так? От, наприклад, такі тематичні. Якщо ви, наприклад, читаєте, то це асоціації можуть бути чай, кава, чашки, солодощі можуть продаватися разом з книгами як такий от сет. А можуть, наприклад, якщо ви читаєте в ванні, то там продаються солі для ванн, гель для душу, крем для рук. Це ніби як акомпанемент гарній книзі. Дуже цікавий, до речі, концепт, мені він дуже-дуже подобається. Також ось такі креми для рук, які, які я люблю, це знову ж таки Kneipp і Dresdner Essenz. Про це й говорити багато не буду, тому що це знову ж таки ця серія про зимові ягоди і мигдаль. Це крем для рук, такий дуже живильний для сухої шкіри взимку. Якщо у вас дійсно сохнуть руки, то він класний. Обов'язково придивіться. Теж я купувала його в книгарні, знову ж таки, разом з гелем для душу. Це також зимова серія, яка називається Wintergefühl, зимовий, зимові відчуття. Тут є шафран, каштан і олія ши чи масло ши. Дуже такий інтенсивний зимовий запах, горіхово-шафрановий.
Але цей крем дуже-дуже живильний. Ідемо далі. Зараз на черзі в нас догляд за тілом. І перший ось такий продукт, мені він надзвичайно сподобався через його запах. Це натуральна марка Alterra Natur Cosmetic від магазину Rossmann. Це їхня власна органічна марка. І це пілінг для тіла з біокавою. Якщо ви полюбляєте скраби, пілінги для тіла і полюбляєте кавові засоби, полюбляєте запах кави, то вам дуже-дуже сподобається, я впевнена. Ну, тут такий, знаєте, пілінг доволі не, не дуже жорсткий, він доволі м'який, ну, навіть середній, я б сказала, середні частинки, але сама маса, яка тут є, тут є і екстракти різноманітних олій, вони живлять шкіру, і після цього пілінгу можна навіть не наносити якісь живильні засоби для тіла, креми, лосьйони, бальзами, оскільки шкіра буде зволоженою навіть від цього пілінгу. І мені це дуже сподобалося. Запах кави мені дуже подобається, він надзвичайно натуральний, це така кава з вершками, чимось схоже на легендарний гель для душу від Yves Rocher кава. Я його обожнюю. Це допомагає прокинутися вранці не менше, ніж е, чашечка справжньої кави. Тому, якщо ви так само фанат кави, як і я, обов'язково спробуйте цей пілінг, впевнена, що вам сподобається. Далі йдуть ось такі саше, яких дуже-дуже багато в магазині. Німці дуже люблять ось такі от речі, саше для ванни, їх тут просто вся полиця може бути одна тільки в цих саше. Для різних випадків життя. Наприклад, є марка Isana, це бюджетна марка магазину Rossmann, вона виготовляє ось такі от саше, вони часто десь шістдесят-сімдесят центів коштують. Тут шістдесят грамів або вісімдесят грамів для прийняття ванни. Це називається «Золота мрія» з олією марули. Дуже приємний такий запах. І ця сіль, хоча це не сіль, а це такі кристали для ванни, рожеві, з олією макадамії і малиною, називається «Любов без кордонів». І це такий малиново, малиновий запах, дуже приємний, влітку приємно в чомусь такому купатися. Фруктовий життєрадісний запах. І знову ж таки Dresdner Essenz, наша легендарна марка. Це їхня така от класична серія «Schön, dass, dass es dich gibt». Добре, що ти є, з гранатом і олією аргани, з якимось там інтенсивним комплексом зволоження. І тут дійсно вже кристали солі, називається Entspannung und Schlaf, це відпочинок і сон. Не складно здогадатися, що тут є лаванда.
бергамот і західноіндійське сандалове дерево. Ось, якщо вам складно засинати чи у вас стрес. Далі знову йде ось такий легендарний пілінг для тіла від Kneipp. Це така живильна бомба для тіла, я б навіть назвала. Тут сорок мілілітрів, це в вигляді саше, його дуже зручно брати з собою, хоча є в Kneipp і така велика баночка з цим засобом, там, здається, чотириста мілілітрів, ну така звичайна скраб-банка. Це пілінг з оліями, з оліями мигдаля, звісно ж. І це цукровий пілінг, але мені дуже подобається те, що він нереально живильний. Тут дійсно олії, в яких плавають частинки цукру. І він дуже-дуже жирний. Коли ви наносите його на шкіру, ви просто бачите ці олії, як вони <laughs> живлять вашу шкіру. Це ось такий антиперспірант від марки сі ді. Це така німецька марка, тут немає солей алюмінію, я спеціально такий купувала для себе в ароматі свіжий бриз. І обіцяють сорок вісім годин. Ну, звичайно, на практиці я ніколи не перевіряла, чи працює сорок вісім годин, тому що я приймаю душ набагато частіше, <laughs> ніж, ніж я мала би перевірити, чи дійсно сорок вісім годин тримає цей антиперспірант. Але він доволі добрий, мені здавалося, що він може не працювати. Ні, він працює, він дійсно захищає. Такий супер, такий, знаєте, ненав'язливий базовий продукт, який робить свою роботу, і він доволі бюджетно коштує в порівнянні з іншими без, е, такими безсольовими е, антиперспірантами, дезодорантами. Тому зверніть увагу на цю марку сі ді, вона доволі непогана і доволі бюджетна. Далі йдуть ось такі, знову ж таки, маски. Давайте зупинимося на Kneipp. Дві такі тканинні маски від Kneipp. Це я вперше побачила цієї зими. Я ніколи раніше не бачила в Kneipp тканинних масок і взагалі масок для вол-, для обличчя. Перша маска називається Good Night, це їхня серія, в них є багато продуктів Good Night. Це така теж розслаблювальна маска перед тим, як ви будете спати, можна ввечері нанести. І там є компоненти, які мають вас розслаб-, розслабляти. Теж є сандалове дерево, є якась швейцарська сосна, і це має все вас налаштовувати на сон і живити вашу шкіру. Знову ж таки, ароматерапія в поєднанні із доглядом. І знову ще одна маска, я вирішила купити Chill Out, розслабся, з, з коноплею, з насінням коноплі і пачулі.
Тут кажуть, що треба взяти тайм-аут, порелаксувати. До книжок, мені здається, підходить така маска, коли ви наносите, читаєте якусь книгу і розслабляєтеся. Далі від Kneipp оце мій must-have. Це секундний крем, який має дуже-дуже швидко вбиратися. Він дійсно дуже швидко вбирається у шкіру. Тут є вербена, лимон і авокадо масло, масло авокадо. І це експрес-дія для ваших ніг сімдесят п'ять мілілітрів. Натрапила на нього в адвент-календарі, насправді, і дуже-дуже цьому рада, тому що він доволі небюджетний, здається, його ціна чотири євро, але він коштує кожного цента. Я почала користуватися ним, мені дуже-дуже подобається результат. Він дійсно пом'якшує ноги, він дійсно сприяє тому, щоб ваша шкіра якомога довше залишалася такою ніжною. Далі також мій улюбленець, це, знову ж таки, легендарна марка Weleda. Називається Express Feuchtigkeit Körperlotion. Це також експрес-лосьйон для тіла, який має зволожувати тіло на двадцять чотири години. Цитрус для всіх типів шкіри. Це лише один з варіантів таких лосьйонів для тіла від Weleda. Є ще з гранатом, є з обліпихою, здається. Є ще такий зелений-зелений, темно-зелений, якось Skin Food він називається. І я хочу сказати, що цей варіант був найлегшим з цитрусом, такий м, салатовий. Він пахне дійсно дуже приємно цитрусом і маркою Weleda. Я думаю, ви знаєте такий е, типовий аромат цієї марки. Але навіть цей ніби найлегший крем, найлегший лосьйон, він дуже-дуже живильний. Він такий, в ньому відчувається наявність олій, і він не так вже швидко вбирається, як, як можна було б подумати. Ідемо далі, в мене залишилося зовсім небагато засобів. Це такі масочки від марки Balea. Я думаю, багато з вас їх знають. Маски в саше. Тут зазвичай ось так вони виглядають, по два саше, але однакових. Це в мене залишилося два різних саше. Перше саше ще з літа в мене, це літня серія біле манго і маракуя для будь-якого типу шкіри маска. Дійсно дуже класний аромат, фруктовий, тропічний. І що найцікавіше, що ці маски дуже бюджетні від Балеї, але вони дійсно працюють. Тобто вони не роблять щось супер надзвичайне, але вони дійсно пом'якшують шкіру, вони дійсно її зволожують на обличчі, вони дійсно живлять шкіру, вони дійсно роблять її, ну, ви бачите цей ефект відразу. Приємніша, така бархатиста стає шкіра.
За таку ціну вони коштують, я не знаю, чи один євро, здається, такий саше з двох масок. Мені от такого одного тільки вистачає разів на чотири, мабуть. Ну, тому що я не знаю, я не можу дуже багато маски на себе наносити. Я нанесла, воно е, працює. Чому я маю <laughs> все використовувати зараз? Ні. І дуже-дуже класний ефект. Тому, якщо ви таке любите, обов'язково подивіться. Це така зимова версія. Я шукала довго. Раніше були популярні шоколадні маски від Балеї, я не можу їх знайти. Зараз, здається, їх уже немає. Але я знайшла ось такий Fruity Chocolate, фруктовий шоколад. Тут є гранат і шоколад, какао-масло, екстракт граната. І це все дає такий мікс какао і, і граната. І сама маска не чорного кольору, а такого червоного кольору. Тому, але пахне дійсно шоколадом, <laughs> тому такий він-він. Якщо ви ще не пробували, обов'язково спробуйте. Дуже-дуже бюджетні і дуже класні речі. І ще два продукти ось таких малесеньких. Перше — це марка Lavera, це гель проти висипань. Він доволі бюджетний, тут п'ятнадцять мілілітрів, Лавера – це органічна косметика. Тут є біом'ята і натуральна саліцилова кислота. Це для мене замінник повноцінний La Roche-Posay Effaclar Duo, але Effaclar Duo коштує набагато-набагато дорожче. Так, там дійсно набагато більше продукту, там, здається, п'ятдесят мілілітрів, здається. Тут набагато менше, але цього достатньо, якщо у вас є якісь висипання, точково нанести цей гель, і він дійсно працює. Висипання дійсно зменшуються, вони дійсно зникають. Я була трохи вражена, оскільки я купила це так спробувати, але дійсно я бачила цей ефект на шкірі. Тому зверніть увагу на ось такий гель проти висипань від Лавери. І ще одна, ще один такий продукт, який я купила під впливом спеціальних журнальчиків, які в Rossmann і в D M часто бувають, ви їх читаєте, і там рекламують, звичайно, різні їхні товари. Я на один купилася, це марка Alverde від магазину D M, органічна також марка. Це Overnight Caffeine Serum, кофеїновий серум для росту вій і брів. Ніколи не думала, що таке куплю, але побачила в цьому журналі і вирішила спробувати. Це така звичайна баночка, ніби як туш, але продукт білого кольору, і сама кісточка, і тюбик білого кольору, не чорного.
І, що я вам хочу сказати, воно дійсно працює. Я побачила ефект, у мене стали трохи довші вії, вони стали якісь більш об'ємні. Ну, я побачила цей ефект, дійсно. Можливо, це ефект плацебо, але мені здається, що ні. І останній, так, так, останній, здається, продукт. Я хотіла давно вам вже порадити марку Sun Ozone. Це марка, яка спеціалізується на засобах захисту проти сонця. Це марка магазину Rossmann, вона дуже-дуже популярна в Німеччині. Sun Ozone, у них є і ось такі спреї, бачите? Тако, такі рідкі. Це прозорий сон, спрей проти сонця, тридцять ес пі еф. Дуже добре вбирається, він не жирнить шкіру, дуже зручний у використанні. Але в марки Sun Ozone є і бальзами для тіла, і креми звичайні, і для обличчя в них є, і для дітей, і для дорослих, і п'ятдесят ес пі еф, і п'ятнадцять, і, і з таким захистом від води, і так далі. Дуже-дуже-дуже-дуже в них багато продуктів. Ви коли підходите до їхнього стенду, то просто величезний стенд, там є і для губ бальзами від захист від сонця. Взагалі все, що стосується захисту від сонця, в них є. І це доволі бюджетна марка, якщо порівнювати з якимись більш дорожчими, там Nivea, чи які в нас ще Garnier випускають від сонця, La Roche-Posay, Vichy, то оце набагато бюджетніше і воно дійсно працює. Ну що ж, друзі, ось так багато я наговорила сьогодні про косметику, вже дуже давно не знімала про косметику, трохи скучила і якось мені було радісно з вами чимось поділитися, якимись своїми знахідками. Я сподіваюся, що щось корисне ви з цього відео обов'язково для себе візьмете. Якщо вам сподобалося, натискайте вподобайку. В мене ще є ідея зняти подібне відео з декоративною косметикою тут в Німеччині, яку я купила, яка мені подобається або не подобається. Якщо вам цікаво, обов'язково пишіть в коментарях, чи була б вам цікава така ідея. І дякую вам, що подивилися це відео до кінця. Всіх вас цілую, всім па-па!